У Фастові розпочав роботу цифровий навчальний центр. Тут можуть провести дозвілля діти 6-17 років. Батьки розповідають, він до вподоби школярам так, що ті раніше виходять із домівок, аби його відвідати. Фастівська міська рада повідомляє, центр забезпечений ноутбуками, безперебійним доступом до інтернету. Це створює умови для онлайн-навчання у школах будь-якого міста України. Усі послуги безкоштовні. У центрі можна виконувати домашні завдання, користуватись бібліотекою. Працюють гуртки. Діти можуть проявити себе, поспілкуватися, знайти друзів. Відповідно до правил, перебування у центрі не більше 4 годин. Для можливості відвідування центру батькам потрібно написати заяву.